Ну що, поїхали робити реконструкцію в домашніх умовах. Ось таке в мене до. Воно досить непогане, але хочеться трошки його підживити. Тож поїхали. Першим етапом, звісно, це буде очищення. Обрала шампунь Oway Smoothing. Два рази промиваю, витримую по хвилинки, змиваю і, звісно, потім гарно промакую рушничком. Давайте робити тепер коктейль. Я взяла маску Repair відновлення від Dr. Sorbi і додала в цю маску 3 піпеточки кератину, теж від Dr. Sorbi. Усе гарно перемішуємо, можна навіть залишити на 30 секундочок, для того, щоб більше воно, скажімо так, взялось. Далі я ділю свою голову на 6 частин і на такі маленькі прядочки наношу свій коктейль. Обов'язково кожну прядину я прочісую. Залишки вже розподіляю по всій довжині. Все це гарно в пучочок і, звісно, під зажимчик. Далі я наношу, а якщо точніше, одягаю шапочку одноразово, а на шапочку кремозол. Витримую це все щастя 30 хвилин. Змиваємо і наношу свій такий, скажімо, секретний фінішний продукт – це ламелярна вода. Вона буде затримувати наш коктейль у волосі, але хочу застереження зробити, це плівкоутворюючий продукт, і його часто не можна використовувати всього раз на 3 тижні. Тримаємо 10 хвилин і змиваємо. Після цього знову промакуємо і наносимо незмивний догляд. В мене це Medavita Solaris 10 в одному, дуже круто захищає та пом'якшує волосся. Сушимо, вкладаємо на браш, і ми вже можемо бачити, який крутий в нас вийшов результат. Волосся блискуче, м'яке і дуже слухняне. Тож рекомендую робити вам таке і вдома. Вам як результат?